Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Усім доброго дня! В ефірі Тернопільська погода. дев'ятнадцятого лютого в Православній церкві вшановують преподобного Вакулу. Він прославився як перший єпископ, який служив Малій Азії. Прикмети ж на цей день обіцяють: на Вакули мороз весна прийде швидко, а літо буде сухим та спекотним. Чого чекати від погоди, дивіться далі.
Доброго дня! Я вам прочитаю погоду по області. По області хмарна погода з проясненням, вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг, вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця, будьте обережні, водії. Вітер дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура повітря три-вісім градусів морозу, вдень від одного морозу до чотирьох градусів тепла. Скоро буде тепло.
По місту хмарна погода з проясненнями, вдень невеликий мокрий сніг, вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вітер дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів тепла.
дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року Олександр Другий видав маніфест про відміну кріпосного права в Російській імперії, до складу якої входила й Україна. Згідно з цим маніфестом, кріпацтва позбулося двадцять два мільйони людей. Я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.